У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся чемпіонат Івано-Франківщини з боксу серед юніорів. На змагання приїхали 12 команд. Вони представляли міста та райони Прикарпаття. За результатами змагань буде сформована збірна області. Першість відбувається за підтримки Івано-Франківської обласної та Коломийської міської федерацій боксу. За перебігом боїв на рингу «Локомотиву» спостерігав Богдан Малецький.
Визначали кращих з-поміж себе майже 100 боксерів-юніорів. Однією з найчисельніших була збірна Коломиї та району. Головний суддя першості, президент Федерації боксу міста Олександр Луцак впевнений, що серед місцевих спортсменів є перспективні боксери. Однак перемоги бажав лише найдостойнішим.
У нас є пару хороших підготовлених спортсменів, і ми рахуємо, що вони попадуть в збірну області і будуть гідно відстоювати нашу область на чемпіонаті України. Щоб вони були міцні, мужні і добре тренували, щоб ім'я Коломиї продовжувало прогресувати в спортивному світі України.
Підтримав його і начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник. Він зазначив, що місцева школа боксу одна з кращих у державі. Як приклад назвав бронзового призера Олімпійських ігор Андрія Федчука, на якого він радив рівнятися юним боксерам. Та й загалом міський керівник вважає за велику честь приймати у столиці Покуття такі змагання.
На превелике щастя, дуже потужний чемпіонат області. Повинен був він проходити в п'ятницю, але з тими умовами кліматичними він змістився, і так ніби несподівано, але приїхала досить потужна боксерська дружина, 88 учасників, 12 команд, тобто представники Тлумача, Долини, Калуша, Снятина, ну всіх перечислювати. Ми дуже раді, що відкликнулись, тобто бачимо роботу спеціалістів. Ну і саме тут буде формуватись склад збірної команди області, який буде представляти в подальшому на чемпіонаті України.
Ще один відомий в боксерському світі коломиянин Іван Данилишин нещодавно очолив технічний комітет Федерації боксу України. Він зазначив, що чудова база міста дає можливість проводити тут не лише тренувальні збори різноманітних збірних, але й змагання різних рівнів. І він докладе до цього усіх зусиль.
У складі нашої команди, і, думаю, будуть чемпіони області. Але також хотілося б відзначити те, що на сьогоднішній день чемпіонати по школярам, по юніорам, по дорослим все більше приймає учасників, боксерів, масові змагання. От зараз біля 100 чоловік, то дуже приємно. І фактично в таких же кожних вагових групах. Якщо, звичайно, є велика така масовість, значить будуть серйозні результати. Я думаю, що У нас буде 22 виконком Федерації боксу України, де будуть поставлені питання про те, щоб навчально-тренувальні збори, чемпіонати України різного рівня проходили у нас в Коломиї.
Змагання в Коломиї триватимуть 3 дні. За результатами першості буде сформовано обласну збірну, яка буде відстоювати честь Прикарпаття на всеукраїнських турнірах. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».